Діти схожі на своїх батьків. Але чому ж тоді вони не є їхніми копіями? Уявляєте, як прикольно було б мати особистий дублікат? Він може ходити і до школи замість вас, і робити якусь роботу. Але ж як багато було б плутанини? І взагалі у природі все ж не просто так. Тому гайда розбиратися. За процеси спадковості відповідає наука генетика. Також вона вивчає різні комбінації генів, завдяки яким створюється наша зовнішність. Цей процес носить назву комбінативна мінливість. Тож, якщо ми маємо два гени, наприклад, коричневий колір очей та блакитний, один від матері, інший від батька, комбінативна мінливість дозволяє нам створювати безліч різних комбінацій, і кожна з них може призвести до нового кольору очей. Це одна із причин, чому кожна людина унікальна. Ще один приклад – це народження дітей із хвилястим волоссям. Але при цьому у батька волосся пряме, а у мами кучеряве. Тобто у дитини щось середнє між цими двома типами волосся. Але комбінативна мінливість – це не лише про колір очей та волосся. Вона має вплив на всі аспекти нашого організму, навіть на схильності до різних захворювань. Що це означає для нас? Це означає, що ми усі унікальні та неповторні. Копії однієї і тієї ж людини просто не існує. До речі, рослини мають гени, які визначають колір їхніх квітів. Наприклад, схрещування двох різних видів може призвести до виникнення нового виду троянд із зовсім іншими кольорами. Це дуже поширено серед селекціонерів. Також важливо зазначити, що комбінативна мінливість не тільки додає різноманітності живим організмам, а є ключовим фактором в процесі природного відбору. Ті організми, які мають круті комбінації генів для свого середовища, мають більше шансів на виживання і передачу своїх генів нащадкам. Ви вже знаєте, що мінливість – це властивість живих організмів змінюватися. Ці зміни можуть відбуватися з організмом впродовж певного часу або спадково. Комбінативна мінливість є спадковою. Вона не змінює гени, а змінює їх поєднання. То що ж може стати причиною таких змін? Перше – це незалежне розходження хромосом під час мейозу. Друге – випадкове поєднання гамет під час запліднення. І третє – рекомбінація генів завдяки кросинговеру. Пригадаймо, кросинговер – це процес, коли генетичний матеріал між гомологічними хромосомами обмінюється, тобто відбувається перехрест хромосом. Отже, комбінативна мінливість – це форма спадкової мінливості, що зумовлена виникненням різних поєднань алельних генів під час мейозу та запліднення. Під час комбінативної мінливості не змінюється структура ДНК, а змінюється поєднання генів. Це означає, що є різні варіанти, як можуть поєднатися гени, наприклад, того ж кольору очей та волосся. Але для однієї людини можливий тільки один варіант з усіх поєднань. Що тут скажеш? Справжня генетична лотерея! Дякуємо за перегляд та до зустрічі у нових відео!